І сестри, за те, що ми маємо найкращого друга, до якого ми можемо приходити. Давайте всі разом скажемо «Слава Богу!». Ці дві пісні ми заспівали, які говорять про нашого найкращого друга Ісуса Христа.
We just sang two songs where in this song it talks about our best friend, Jesus Christ.
І знаєте, ми прийшли на це місце, може, в когось не вистачає трохи здоров'я, може, в когось не вистачає грошей, але ми дякуємо Богу, що в нас є Ісус Христос.
And we have all come to this place today, and maybe somebody does not have enough health, or maybe somebody does not have enough money, but we are thankful because all of us have Jesus Christ.
Слава Богу за це.
Praise God for this.
Ми прийшли на це зібрання, молитовне зібрання, і знаєте, в нас в неділю ми також будемо згадувати велике християнське свято, День П'ятидесятниці.
And we have come to this service today. This is a prayer service, and this Sunday we will be remembering this day, this wonderful day when the day of Pentecost.
Дуже важливе для нас свято, ми згадуємо ці злиття сили Духа Святого на це і народження церкви.
And this holiday is really special for us when the Holy Spirit came into our hearts and came down to the church.
І я також хотів би почати з цього, з одного місця, з цієї історії, прочитати тільки декілька віршів. І це буде записано в Дії святих апостолів, другий розділ.
And I would like to talk about this story a little bit. This is written in Acts chapter 2.
І ця, можливо, тема, це про що я розсуждав деякий час, можливо, не геть так до молитви, але я думаю, вона дуже актуальна в наш час.
And this topic that I had thought about, was thinking about, maybe it is not so much fitting for this type of service, but it has been on my heart for a while.
І це місце, яке записано, Лука записав Дії святих апостолів, другий розділ з 12 до 13 вірша.
And this place where Luke wrote, this is Acts chapter 2, verse
12.
12 and on.
Записано такі слова. «І вражалися всі, і, дивуючись, говорили один одному, що б це могло бути? А інші, насміхаючись, говорили, вони напилися солодкого вина».
So they were all amazed and perplexed, saying to one another, "Whatever could this mean?" Others mocking said, "They are full of new wine."
Знаючи, це прекрасна подія, ми згадуємо, коли Дух Святий, взявся цей шум, з'явилися їм огнений язик, і вони почали говорити на інших мовах, і велика сила зійшла на апостолів.
And when we look at this wonderful event when the Holy Spirit came down to the apostles, to the church, and they started speaking in different tongues.
І знаючи, ми далі, не пропускаючи, ми будемо далі, знаєте, чути в ці дні про цю подію, але Я хотів би звернути увагу на реакцію людей, які були на тому місці.
And in the coming days, we will be hearing more about this event, but I would like us to turn our attention to the reaction of the people that were there.
І тут написано, що одні дивувалися, а другі написано, що інші, насміхаючись, говорили.
And it says that some were amazed, but others, they were mocking when they spoke.
І я хотів би сьогодні в нашому зібранні звернутися про те, що я вже деякий час, можливо, навіть, сказав би, місяцями роздумався про це слово і проговорячи це в місті, навіть написано, і Біблія про це говорить, про насмішки.
And I would like to talk about this, about something that has been on my heart for a long time, and this is about mockery.
І дивлячись у останній час, ми дуже багато замічаємо, що це є серед людей і серед віруючих людей.
And looking at this time where we live, the end times, we see that this is existent, and this is even among Christians.
Згадуючи ці часи, наші батьки жили в Радянському Союзі, я трошки застав, але переживаючи багато переслідувань, лишеній, і одне з них, що люди переживали, це наші віруючі переживали насмішки.
And remember when we lived in the Soviet Union, and I have only experienced this a little bit, but our parents, our grandparents, they have lived through this, and this is something that they lived through, this mockery.
І з однієї сторони можна сказати справді, що це є справді частина християнського життя.
And we could say this is really a part of a Christian life.
Нам це неприємно, але ми знаємо, чи особливо в минулі часи, чи в школах, чи в навчальних закладах, чи в армії, чи на роботі.
And this is something that is not nice or not polite, but this is something that Christians encountered in their places of work, in school, when they were in the army, and other places.
І мені одна сестра навіть казала, ми, каже, жили в той час, каже, і це було для нас, ну, звично, у нас вибору не було. Це у нас така була ситуація за залізним занавісом, куди ти втечеш з тої країни?
And people said that they were used to this. This is something that they were used to because this happened all the time behind the Iron Curtain during that time.
І як ми написано в Петра, що каже, не дивуйтеся, якщо у вас страждання з вами трапляються. І християн хотів би сказати, що в нас таке було і є, і, можливо, буде, хоча нам це неприємно.
And in the epistle of Peter, he says, do not be amazed or surprised when this happens to you, because even though this is uncomfortable, but it will happen to you as Christians.
І буває таке, знаєте, казали, чи ти віриш в якогось Бога, якого ти не бачиш, чи сміялися з великих сімей, чи сміялися, що ви там лишаєте себе різних удовольствій, там, чи в кіно сходити і так далі.
And we hear stories of people that mocked Christians, like, how can you believe in a God you can't see? Or they would mock large families, or they would mock people that would not go to the movies.
І це прийшлося переживати. І знаєте, від світу це, ну, це з однієї сторони.
And they had to live through this. And if it was from unbelievers, this is one thing.
Звичайно, знаючи, що це, як я сказав, воно трапляється і, на жаль, і серед церкви, серед віруючих людей.
And as I said earlier, unfortunately, this also happens in the church among Christians.
Знаючи останній час, який живемо в час технології, коли доступ до великої інформації, і можна дуже, дуже швидко розповсюджувати інформацію.
And we live in the end times, and we see that everyone has access to technology, to information, and this information is spread very, very quickly.
І це також, я хочу би далі торкнутися, сильно розповсюджена, і я хотів би зачитати, що далі Слово Боже говорить. Це буде записане друге послання Петра, 3 розділ із 3 вірша.
And I would like to say that this is very, very spread out. And the next passage I would like to read is from Peter chapter 2, Peter chapter 3, verse 3.
3:3. 2 Peter 3:3. І Біблія про це говорить, про це, ну, звертає увагу, знаєте, Біблія про все говорить. І хотів би сьогодні поговорити про цю тему, тому що вона також адресує це питання.
And the Bible talks about all topics, and especially about this topic, and that's what I would like us to turn here.
І тут апостол Петро в другому посланні написав такі слова. Він дає наставлення і говорить в третього вірша: «Насамперед знайте, що в останні дні прийдуть насмішники, які чинять за своїми власними похотями,
And verse 3, knowing this first, that scoffers will come in the last days, walking according to their own lusts,
які говорять, де обітниця пришестя Його, бо від того часу, як померли батьки, все залишається так, як від початку створення.
and saying, where is the promise of his coming? For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of creation.
Бо це приховане від них передбачливо, що небеса були здавна і земля з води і водою створені Словом Божим,
For this they willfully forget that by the word of God the heavens were of old, and the earth standing out of water and in the water,
через що тодішній світ, затоплений водою, загинув».
by which the world that then existed perished, being flooded with water.
Я не буду далі читати, але говориться, що ця земля зберігається також для вогню.
And I'm not going to read on, but it says later that this earth is saved or kept for the fire.
Але це місце, яке не читали, апостол Петро, він каже, насамперед знайте, що в останні дні прийдуть насмішники.
But this passage where Apostle Peter says, know this, that scoffers will come in the last days.
І це не перше в Біблії згадується. Ми в Старому Заповіті згадуємо, коли пророки жалілися і казали, що оці люди, навіть ізраїльський народ, вони, каже, вони говорили Слово Боже, вони сміялися з цього Слова Божого.
And this is not the first time in the Bible that we hear this. Even in the Old Testament, we see the prophets, they turn to God and they say that these people, they mock you, they make fun of you.
І тут говориться, що вони багато чого не розуміють, вони сміються, тому що вони не знають всієї ситуації, вони не бачать всієї картини.
And it says here that they mock because they don't understand their situation. They do not see the whole picture.
Зараз такий час, знаєте, останнім часом, наблюдаючи, як я сказав, про маючи, чи хто має YouTube, чи дивиться різні відео,
And like I said, the time that we live in right now, we can see different videos, we can see different things online.
І, звичайно, є хороша інформація, але є така багато інформації, де справді насміхаються над Словом Божим або над вченням Ісуса Христа.
And there is some good information, but there is also a lot of information where they mock Jesus Christ or they mock the Word of God.
І знаючи, часто вириваючи з контексту або не знаючи всієї ситуації, люди спеціально, не для того, щоб виправити людину, але спеціально роблять, щоб посміятися з проповіді.
And many of these, they don't say things to try to make a person be better, but they actually mock the sermon or mock the words of God.
І це, на жаль, буває дуже популярно, тому що це може бути смішно, але це насправді підриває в деякій мірі, особливо молодих людей, авторитет церкви, авторитет служителя, чи діакона, чи пастора.
And they say these things just because they think they are funny, but they lose reputation, or other people can lose reputation by doing this.
Я в минулому році був в Вашингтоні, і там збиралися пастори, ну, я так був в ситуації, там, де середовище, і дехто казав, каже, є такі, що вони тільки тим займаються, щоб розповсюджувати, вирізати якісь кліпи, і щоб просто посміятися, щоб принизити церкву.
And I have seen this when I was in other states. There are people that actually find these clips and upload them just to make fun or mock the church.
І, звичайно, це люди не є по-справжньому християни, це або душевні, або справді, можна сказати, вороги християнства.
And these people, they for sure are not Christians. We could say that they are enemies of Christ.
Звичайно, ми всі не є ідеальні, і ми можемо зробити щось не так, і ми не можемо навіть з проповіді казати, завжди казати амінь, або за всім соглашатися. Ми можемо роздумувати, можемо згоджуватися часом, якщо сходиться по Біблії, якщо не згодиться, ми не згоджуємося з цим словом.
And we as Christians, we are not perfect. We are human. But when we hear sermons, we listen and we analyze it with God's holy word, if it's correct or not correct.
Але я бачу, що це приносить велику шкоду, тому що люди тоді, можливо, кажуть, нащо мені таку церкву йти, або нащо мені йти до того служителя, хоча, можливо, прийде такий час і прийдеться звернутися туди.
But this brings a lot of harm, and especially if there's sometimes people that say, I'm not going to go to church, I'm not going to go because there's this exists in the church, this mockery.
Звичайно, як ми сказали, що це є частина християнського життя, можна сказати.
And I'd like to say that, unfortunately, this is a part of our Christian life.
Багато героїв з Біблії, ми читаємо, наприклад, чи Іов, чи другі, вони переживали. Іов в своєму книзі, він не раз говорив, каже, що з мене, він переживав не тільки фізичні страждання, але він казав, з мене сміються і молодші, а з мене насміхаються, навіть друзі, каже, ви прийшли, щоб з мене посміятися.
And we see many heroes of the faith that they have lived through this. They have lived through people and their friends. In Job's circumstances, his friends came and they were mocking him.
Звичайно, розважаючи про це, я звернувся на увагу, думаю, яка людина в Біблії я знайшов саме більше з якої найбільше насміхалися?
And I was thinking about this, and I had a question. What figure in the Bible or person was the most mocked of?
І, звичайно, я думаю, ви догадуєтеся, але я для себе частично навіть не знав, можливо, не звертав увагу на це повністю.
And I didn't even pay much attention to this personally.
Але цей був людиною був це Ісус Христос.
But this person, it was Jesus Christ.
Дивлячись на нього останні дні його життя, хто з нього не сміхався? Воїни, первосвященники, народ, розбійники разом з його висіли. Не тільки він переносив душевні і фізичні болі, але він також і це переносив, те, що ми згадували в минулу неділю.
And when we look at Christ, when we look at the end of his life, who was laughing at him? Who was mocking him? It was the soldiers, it was the Pharisees, it was the crowd, the people.
Але хочеться сказати, як Біблія говорить, що Бог осміяним бути не може.
But as the Bible says, that God will not be mocked.
Хто цим займається, вони в своєму житті, на жаль, в своєму житті пожнуть, що вони роблять.
And the people that do this, unfortunately, they will reap what they sow.
Я хочу зачитати ще одне місце, це буде друга книга царів, другий розділ із 23 вірша.
And I would like to read another passage. This is 2 Kings chapter 2 from verse 22.
Тут говориться про Єлисея. «І пішов він звідти до Вефіля, а коли він йшов дорогою, то малі діти, вийшовши з того міста, і насміхалися з нього, говорячи: «Іди, плішивий, іди, плішивий».
Verse 23, then he went up from there to Bethel, and as he was going up the road, some youths came from the city and mocked him and said to him, "Go up, you bald head, go up, you bald head."
І він, озирнувшись і побачивши їх, прокляв їм іменем Господнім, і вийшли дві ведмедиці з лісу, і розірвали із них 42 дитини.
So he turned around and looked at them and pronounced a curse on them in the name of the Lord. And two female bears came out of the woods and mauled 42 of the youths.
Звичайно, це таке місце неприємно, здається, навіть і читати.
And this passage like this, and it's not even comfortable for us to read it.
Я чув навіть такі думки, можливо, що Єлисей, можливо, неправильно поступив в цьому випадку.
And I've heard thoughts that maybe Elisha, he did not do correctly or do rightly in this circumstance.
Але ми знаємо в Біблії, що незаслужене прокляття, воно не збувається.
But as we know that if a curse is not earned, it will not happen. It will not come forth.
Але видно, хтось розмишляє, можливо, ті діти були неправильно навчені, або їх не навчили, як відноситися до пророка, до людини Божої.
And we can think that maybe these youths, these children, they were not taught. They were not taught to respect the man of God.
І така страшна історія сталася. Вони просто, що вони робили? Вони просто сміялися з нього. І вийшло дві ведмедиці і роздерли багато цих дітей.
And we see this terrible story where they were mocking and laughing at him, and these two bears, they came out and they killed these children.
Звичайно, і це для нас таке, я думаю, застереження для мене, для кожного з нас, особливо, як він відноситься до Біблії, до церкви, до цього, що поставлено в церкві.
And I believe this is a warning for all of us. How do I treat the Bible? How do I treat the church?
І хай Господь поможе кожному з нас, особливо в церкві, щоб цього в нас не було.
And may God help every single one of us, especially here in the church, so we do not do this.
Хтось сміється, можливо, хтось скромніше вдівається, хтось, можливо, на якісь бідніші машини приїхав. І це може бути в церкві.
And maybe somebody can mock somebody because they don't dress as nice or as expensive, or they have less expensive cars.
Але ми бачимо з цих місць, що Біблія про це говорить, і вона застерігає нас, щоб нас так не поступати.
But we see that the Word of God speaks to this, and it warns us not to do this.
Ми не знаємо часом всієї ситуації, яка люди проходять. І тому хай Господь дасть нам мудрості не поступати і не пронести цих наслідствій, і навіть не приймати участь в цьому.
And many times we do not see the situation, or we do not know what others are going through. And may God help us so that we do not take part in mockery or something like that.
Написано в Біблії, хто не приймає поношення на ближнього свого, той буде перебувати на горі Божій.
And in the Bible, it says that who does not accept mockery for his brother, and that person can live or abide in God's holy mountain.
Знову ж таки, ми маємо право розсуждати, ми можемо сказати, що щось правильно, неправильно, можливо, хтось там, Міша скаже щось з кафедри не так, то це нормально, як ми можемо про це розсуждати.
And we can have discussions. Maybe somebody said something correctly or incorrectly, or maybe from the pulpit, brother might say something incorrectly. We can have these discussions.
Але хай Господь збереже нас не приймати участь і не сміятися ні Слова Божого, ні з церкви, щоб це не принесло вріда, щоб люди не вернути від людей, від Бога і від служителів.
But may God help us and to not, never, never have this mockery, whether it's of each other or His word or the church.
Ми, знаючи, були такі моменти, навіть згадуючи, коли люди поступали дуже неправильно, дуже відступали від Бога в Біблії, і приходив такий момент, що навіть один чоловік, я хочу навіть зачитати, це Ілля, коли він посміявся з цих пророків, як ми зараз зачитаємо.
And there have been times in the Bible where I wanted to read a passage about Elijah when he was mocking these prophets.
Це буде записано перша книга царів, 18 розділ і 27 вірш.
1 Kings chapter 18, verse 27.
І такі записано такі слова. «Опівдні Ілля став глузувати з ним і говорив: клич не гутніше, може він Бог, може він задумався, або зайнятий чимось, або в дорозі, а може він спить, так він прокинеться».
And so it was at noon that Elijah mocked them and said, "Cry aloud, for he is a god. Either he is meditating, or he is busy, or he is on a journey, or perhaps he is sleeping and must be awakened."
І я задумався місцями, чого навіть Ілля собі таке дозволив зробити.
And I was thinking about this, why did Elijah let himself actually do this or mock those prophets?
Тому що вони настільки відступили від Бога, настільки вони осліпли, почали лягати на два коліна.
And we see that they had rejected God, they had turned away from God, and they were so far away from God, they were stumbling on both knees.
До такого низького состояння, що він знав, що Господь зараз явить чудо, і він просто, ця ситуація просто, він сміявся з їхнього невіжества або з їхнього гріха.
And he was laughing of their sin, because they had turned away so far from God.
І знаючи, як ми говориться про насмішки, щоб якщо поступати, що не поступати, в світі є навіть така приказка, каже, що сміється той, хто сміється останній.
And we know there is a saying that he laughs who laughs last.
Знаючи, як ми казали, вже згадували, що Бог посміяний бути не може. Якщо ми думали, чи невіруючі люди, чи атеїсти, вони хотіли посміятися з Бога, ми знаємо їхній кінець.
And we know, like we said before, God is not mocked. And we have seen those people, those atheists, those other people that they had an end. We know their end.
Вони жалюгідно кінчали часто своє життя, якщо не покаялись.
And a lot of them, they took their own lives if they did not repent.
І Бог навіть каже, що якщо так поступати, наприклад, в Псалмі 36, 12-13 вірш такі слова записані.
And in Psalm 36, verse
12, 13.
12 and 13.
Це або в 37-му, в другому перекладі написано: «Нечестивий задумує лихе проти праведного та скригоче на нього зубами своїми, а Господь посміється з нього, бо бачить, що наближається день його».
And it says, the wicked plots against the just and gnashes at him with his teeth. The Lord laughs at him, for he sees that his day is coming.
Я прийшов до такого висновку, що якщо ми будемо сміятися з Бога і з Його слова, прийде час, що може Бог з нас посміятися, або ми будемо посміяні.
And I have come to this conclusion. If we laugh at God or if we laugh at his word, then he will laugh at us.
Хай Господь, брати і сестри, збереже нас, особливо в церкві, пам'ятаючи відносини один з одним,
And may God help us to remember, especially in the church, our interactions with each other.
щоб нам не оказатися в самому в кінці кінців осміяними.
So we do not end up in the end, in the last day, laughed at.
Або оказатися в якомусь жалюгідному ситуації, коли ми будемо просити: ой, поможіть мені, помоліться за мене, хоча, можливо, ми з тої людини і сміялися свого часу.
Or we might find ourselves in a situation where we would ask people to pray for us or ask somebody to pray for me when we had mocked that person previously.
Знаючи в останній час, який ми живемо, брати і сестри, цього предостатньо є.
And knowing that in the end time, there is a lot of this.
І хоч Господь поможе нам розрізняти, не приймати все за чисту монету.
And may God help us to know what to accept and what to not accept.
Хай Господь поможе нам, якщо нам справді прийдеться перенести щось в нашому житті, чи випробування, які ми, можливо, не любимо, чи насмішки. Хай Господь поможе нам перенести, якщо треба.
And may God help us to be able to bear this even if we have to bear mockery and even have to bear something like that.
Навіть не віддавати злом за зло,
And so we do not repay evil with evil.
але справді поступати так, як Слово Боже, приносить з благоговінням, підтримувати і ці проповіді, і підтримувати, і навіть захищати Євангеліє в нашому житті.
But as the word says, to carry this or to <clears throat> bear this and even to uphold and to stand for God's word.
І я знаю, що Господь благословить таких людей, як Господь благословить які ті, які поважають Слово Боже.
And I know God will help these people. God will bless these people, those that respect His word.
Це таке було на моєму серці, розсуждаючи, хай Господь поможе нам для себе взяв, для кожного з нас.
And this has been on my heart, and I just wanted to share. And may God bless me and may God bless all of us today.
Можливо, хтось знаходиться на цьому місці і знаходить, і згадує такі моменти, що ми так поступали, то в нас зараз є молитва, де ми можемо попросити Бога прощення.
And maybe somebody searching their heart has seen that they have done something like this. We have prayer today where we can repent.
І Господь може нас простити сьогодні, тому що Його кров сильна омивати наші гріхи всі.
And God can forgive us today because Jesus' blood washes away all sins.
Хай Господь благословить на цьому, ім'я Його прославиться. Склонимо наші коліна, будемо молитися.
May His name be blessed.
Амінь.
Amen.